Вітаю! В ефірі черговий випуск новин від Fastiv.TV і у студії з вами Тетяна Чіпко. Днями у Фастові сталася жахлива ДТП. З місця події Володимир Степасюк.
Вживання алкоголю за кермом завжди приводить до поганих наслідків. Не стало винятком і трагічне ДТП по вулиці Соборній, внаслідок якого загинула одна особа. Як повідомляє начальник Фастівського відділення поліції Юрій Герасименко на своїй сторінці у Фейсбук, 19 серпня 2016 року близько 00 годин 30 хвилин водій автомобіля Fiat Uno виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем Ford Connect, внаслідок чого 29-річний водій автомобіля Fiat помер на місці події. Нам також анонімно повідомили, що у загиблого є маленька дитина, яка залишилась повною сиротою, адже минулого року померла дружина загиблого. Fastiv.TV та Фастівське відділення поліції звертаються з застереженням до водіїв. Дотримуйтесь правил дорожнього руху та будьте уважні і обережні за кермом, адже водіння у нетверезому стані призводить до жахливих та шокуючих наслідків. Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Чергова сесія міської ради і черговий випуск рубрики «Рідний депутат». У Фастові погана погода, а журналістка рідного депутату на морі. А у депутатів ряд важливих питань, тому ходімо на сесію.
Європейське місто.
Як говориться, одним словом, не оране поле. Тут дуже багато що треба робити.
Рідне. Іван Миколайчук.
Ну, мабуть, Ступка — це величина, хоч і покійний, але дійсно він настільки яскраво входив в кожну роль, що його просто не можна не сприймати. Ну, в якій б ролі він не був, він доходчивий дуже був для всіх.
Дуже подобається це Богдан Ступка.
Майже нічого не встигла зробити.
Я думаю, основне те, що намічав, зробив, а сказати, що все абсолютно, ні, такого, мабуть, ні.
Ви знаєте, дуже маленьке літо і не встигла ще багато чого зробити. Хотілося б більше.
Фастівщина відзначала свій день народження. На святі побували і наші журналісти. Фастівщина – наш рідний край. У світле свято Яблучного Спаса Фастівщина відзначає свою 93-ю річницю.
Фастівщина прекрасна. Гарна родюча земля, родючі сади, оточують ліси. У нас 42 населених пункти, які сьогодні живуть, і ми дуже хочемо і надалі, щоб вони були живі всі села з відповідним трудовими досягненнями і людьми, які є і які, ми віримо, будуть надалі жити і процвітати.
Свято вирішили робити у селищі міського типу Боровій. Затишна зала зустрічала поважних гостей та кращих з кращих, яких сьогодні відзначали.
Відзначаємо кращих із кращих, як і працівників сільського господарства, так і підприємців, так і нашої соціальної, бюджетної сфери. Тобто, знаєте, так, визначилися вже за поданням тих керівників, які працюють сьогодні.
Ім'я цього шанового чоловіка різко вірвалося з добрими справами до нас, жителів Фастівщини. Приватний підприємець М'ялик Віктор Нечипорович нагороджується грамотою, почесною грамотою Київської обласної ради.
До складу Фастівського району входить 48 населених пунктів, які підпорядковані 23 сільським і 2 селищним радам. На мої запитання, чим може пишатися Фастівщина, відповідь одна – людьми.
В першу чергу це чистими, правильними, порядними людьми, які працюють, працюють і розвивають наш район.
Своїми людьми, своєю природою, своїм Відношенням людей до життя і до малої батьківщини.
Тут проживають самі кращі, самі розумні, самі добрі і самі працьовиті люди.
Перед офіційним початком святкового концерту гостям запропонували до перегляду фільм про Борову. А при вході усіх зустрічав духовий оркестр. Окрім щирих привітань та відзнак у День району, чудовий подарунок – виступи талановитих людей Фастівського краю. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Днями в місті пройшов фестиваль культури та мистецтва «Урбан Соул». В творчій атмосфері побувала і наша знімальна група. Вже втретє ініціативна творча молодь організувала фестиваль культури та мистецтва «Урбан Соул» у нашому місті. «Урбан Соул» народився в 2014 році і захопив багатьох фастівчан. Третій фестиваль розширив свої горизонти, і цього разу напрямків та учасників було набагато більше. У фестивалі брали участь молоді люди, які не вперше представлялись на ньому, а деякі дебютували цього разу. Серед талановитої молоді були не тільки фастівчани, а й гість зі Львову.
Його основною ціллю було якраз створити умови для того, щоб молоде покоління могло проявити себе, самореалізуватися, показати себе, і при цьому ми ще й паралельно до цього допомагали молоді отримати знання з різних абсолютно напрямків.
Фестиваль відбувався 3 дні, тому ці вихідні фастівчани провели з користю, хоча трішки на заваді була погана погода, та організаторам це не завадило. Локацій фестивалю було декілька. Наприклад, у міському палаці культури проходила виставка картин наших художників, а на площі проходила анімація для дітей. В міському парку були і спортивні змагання, і творчі, флешмоб від ЗУФу та алея майстрів.
На фестивалі Urban Soul я виставляв свої картини в ДК, брав участь. А також я приймав участь у літературному вечорі, це не безпосередньо. Ну, а так намагався встигнути на всі мероприємства, подивитися.
Завлікали всіх людей в ДК подивитися на ці картини, тому що це, ну, я була в захваті просто. Це було дуже, дуже гарно. І те, що побачили це діти, це теж дуже класно.
Усі учасники отримали море позитиву, творчого натхнення, а також знайшли багато друзів.
Мені дуже сподобалось сам настрій, ця атмосфера фестивалю, вона дуже допомагала нам усім. Тобто Ніхто не хвилювався, не переживав.
Ой, фестиваль, він взагалі такий класний, тому що чим він мені сподобався, тим, що він всеохоплюючий. Він не є, ну, можна розкритися в будь-якій сфері, в якій ти тільки захочеш. І найбільше мені сподобалось, звісно, церемонії чайні.
Усіх талановитих і активних фастівчан об'єднав Артем Демиденко, який є головним організатором фестивалю. Та Артем сказав нам, що без допомоги не обійшлось.
Хочеться також подякувати всім учасникам, які долучилися до нашої ініціативи, а також партнерам, без яких би реально б не було б реально організувати цей фестиваль. Це інтернет-магазин «Екобарви», магазин цих рідких шпалер, інтернет-магазину для домашнього пивоваріння Make Beer. До речі, вони самі дякуємо Юнівест Маркетингу за надану можливість. Вони нам надрукували білборди і прапори. Флаг-сервіс нам допомагав з рекламою. Також дякуємо інформаційним нашим партнерам. Подякувати магазину «Бульбашка». Не забуду про найкращу кав'ярню міста «Десерт».
Тому, якщо ви хочете долучитись до організації фестивалю Urban Soul у наступному році чи допомогти матеріально, звертайтесь до Артема. Тетяна Чіпко, Назар Архипчук, Fastiv.TV. Євген Букет презентував свою книгу у Фастівському краєзнавчому музеї. Чергова науково-популярна книга під назвою «Швачка. Фенікс українського духу». Ще одна літературна подія днями сталася в нашому місті. Цього разу відбулася презентація книги «Швачка. Фенікс українського духу», автором якої є краєзнавець, журналіст і громадський діяч Євген Букет. І Букет – це зовсім не псевдонім, а справжнє прізвище автора, про яке він також видав книгу.
В жодному разі не псевдонім, це моє справжнє прізвище, і наш рід походить із села Грузького, я вже згадував. І в мене є навіть книжка спеціальна «Наше прізвище Букет» називається, в якій я дослідив свій родовід до початку XVIII століття, тобто це 12 колін роду.
«Швачка. Фенікс українського духу» – це науково-популярна книга і не перша робота автора. Для того, щоб вона з'явилася у читачів на руках, Євгену Букету не довелося витрачати свої кошти, адже видавництво саме запропонувало її надрукувати. Першу презентацію вирішив проводити саме у Фастові, у краєзнавчому музеї. Та книга поїде у різні куточки нашої країни.
Ця книжка – це результат моїх кількарічних досліджень із діяльності ватажка Микити Швачки тут, у Фастові, на Фастівщині, і взагалі аналіз Всієї історіографії Коліївщини. У нас буде велика презентація, зокрема, і на Львівському книжковому форумі, буде презентація велика в Києві на початку вересня. І я сподіваюся, що по багатьох містах України. Уже є запрошення від Борисполя, від Переяслава, від Умані, так що я вже готую графік презентації, але от саме перші примірники сигнальні я привіз до Фастова саме презентувати їх в Фастівській громаді в день народження Семена Палія. Це надзвичайно символічно.
Євген Букет ще студентом почав досліджувати історію батьківщини. 2001 року побачила світ його перша краєзнавча монографія «Історія українського села Грузьке». Відтоді Євген Букет став автором понад 20 книжок з історії Київської області, чим здобув визнання як дослідник-краєзнавець. Тетяна Чіпко, Назар Архипчук, Fastiv.TV. Кабінет для розвитку дітей з вадами, який відкрив благодійний фонд «Сварог» у Фастові, працює щодня і має вже певні показники. Наш канал постійно захоплюється добрими справами людей і, авжеж, ми про це не мовчимо. Нещодавно в нашому ефірі був сюжет про благодійний фонд «Сварог», який плідно працює з дітками-інвалідами в Боровій. Такі ж послуги надаються нашим фастівським малюкам. На базі лікарні, колишньої залізничної, «Сварог» відкрив кабінет, де логопед-дефектолог та психолог щодня безкоштовно займаються з дітками з різними вадами здоров'я.
Я щодня займаюся з дітками, намагаюся з 8:20 і до 2 годин. До мене приходять дітки різні, як я вже казала. Дуже багато аутистів. Це питання відкрите, дуже мало про це розповідається, дуже мало хто з цим стикається.
Заняття зазвичай приходять у нас на розвиток пам'яті, мислення, уявлення, на емоційно-вольову сферу. Проводимо заняття на дрібну моторику рук, пальчикову гімнастику.
Заняття йдуть по 45 хвилин із кожною дитинкою окремо та за індивідуальною програмою. А щоб заняття не були схожі на звичайний прийом у лікаря, спеціалісти залучають різні програми і навіть арт-терапію.
Також в моїх заняттях включена арт-терапія. Це пісочна терапія, музикотерапія, малювання також. Дітки дуже різні, дуже індивідуальні, і заняття проходять, тобто абсолютно немає такого, що по плану ти можеш там мати план, тобто в залежності від дитини. Тобто буває, що заняття йде все добре, буває, дитини немає настрою і треба підбирати вже щось нове.
Мами, котрі ходять зі своїми дітками в фонд, дуже задоволені, адже певні результати є.
У мене всі замічають і вдома, і хрещені його, що і в садочку вихователі замічають, що зрушення є в нього.
Я була б вдячна, якби люди, наше громадське суспільство, якби вони віднеслися до таких діток з розумінням.
Наразі у Фастові йдуть заняття тільки з психологом та логопедом. Та з вересня відкриється кабінет ЛФК та масажу, який чекатиме маленьких фастівчан. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. В селі Велика Снітинка велике свято. У дитячому садочку нові вікна. Нещодавно всією редакцією раділи за Борівську школу, у якої будується новенький паркан. Як от нова радість, Великоснітинський дитячий садочок отримав нові віконця від Віктора М'ялика.
Одна з наших мам, які дітки тільки ось прийшли в садочок, звернулася за допомогою. Він відповів на запит її, на прохання дуже швидко. Буквально декілька днів вона вже їй зателефонували і сказали, що їй дійсно можуть надати цю допомогу.
В садочку три групи – молодша, середня та старша. Діток вдосталь. У дошкільному закладі затишно та гарно. Та, звісно, що приміщення старе. І власними силами не завжди вдається все зробити, тим паче встановити вікна.
Ми цій допомозі дуже-дуже раді, тому що, на жаль, за коштів батьків було б дуже важко їм придбати це і утеплити групову кімнату. Так що і буквально теж за тиждень наша допомога до нас приїхала, і у нас тепер в нашій групі є великі затишні теплі вікна.
Віктор Нечипорович дуже швидко відреагував на прохання і за короткий проміжок часу вікна встановили. Тепер у кімнатах світло, а взимку буде тепло. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Фастівчани святкували річницю улюбленої італійської сімейної ресторації. Віла Чіполіна підготувала для фастівчан багато сюрпризів. Днями фастівчани святкували річницю улюбленої сімейної ресторації «Вілла Чіполіна». Вже рік дружній колектив та затишне приміщення пригощає смачними стравами та напоями фастівчан та гостей міста. Родзинкою закладу є смачна піца та паста, великий вибір та асортимент. Та не тільки стравами смакували гості в день народження. Для дітей було безліч сюрпризів та розваг, дитяча анімація, спортивні змагання, творчі заняття та просто казкова атмосфера. Після того, як дітки набавились досхочу, на день народження Вілли Чіполіни завітав зірковий гість, переможець проекту «Голос країни» Антон Копитін, який зачарував своїм голосом усіх гостей закладу.
А яке ж день народження без солодощів? Гості закладу пригощали смачним святковим тортом. З днем народження, Віла Чіполіна! Тетяна Чіпко, Fastiv.TV. На цьому у мене все. Будьте з нами. Випуск для вас підготував канал Fastiv.TV і у студії працювала для вас Тетяна Чіпко.